Наприклад, адвокат для себе вирішив обрати таку спеціалізацію. От яку б ви дали б йому пораду? Ну, можливо, там, кілька таких головних порад, одну-дві.
Так, ну от я майже 2 роки в цій сфері інтелектуальної власності, так? І минулого року я вступив до університету Шевченка на спеціалізацію інтелектуальна власність.
Угу.
До речі, у мене з першого числа почалася сесія. І дуже радий тому, що от я це зробив, тому що деякі тонкощі я цього навіть і не знав, і цього в практиці Верховного суду ти не прочитаєш.
Угу.
Тому вчитися, читати, <laughs> розвиватися. Ну, все, знаєте, не святі ліплять горшки.